Все буде так. Добрий ранок усім. Я сьогодні вирішила зняти влог. Цей влог я буду знімати декілька днів. Сьогодні четвер, тридцяте листопада, тому я збираюся до школи зараз і думаю, що якийсь шматочок школи я зможу показати. З минулого влогу я отримала дуже багато відгуків, і ви мене надихнули зняти новий влог, тому я ось тут і знімаю новий влог. Я накрутила волосся на пояс від халату. Зараз я буду збиратися до школи і покажу вам мою morning routine. Підписуйтесь, ставте лайки і давайте дивитися відео. Зараз я вже одягаюся до школи. Я вже одягнулася, розпустила волосся і йду снідати. Добрий ранок, це другий день мого влогу. Сьогодні п'ятниця, перше грудня, і вчора я забула відзняти кінець свого дня. Вчора був дуже такий, я не знаю, чи можна так сказати на українській мові, але вчора був такий дуже странний день, дуже незвичайний. По-перше, це до нас в школу приїхала поліція. Ну, почнемо з цього, що це дуже странно. Ми сиділи на історії з моїм класом і в рупор, я не знаю, в рупор, я не знаю, чи можна так сказати на українській мові, але в рупор хтось почав говорити. І я подумала, ти знаєте, як в Україні там продають якісь домашні продукти, типу молоко, сир, бринза, ще щось, яйця якісь. Але ні, хлопці, які сиділи біля вікна, вони сказали, що до нас в школу приїхала поліція. І це вже дуже так страшно стає, бо ніхто не знає чого. І ми вийшли з уроку, вийшли на вулицю, і вчителя стоять і говорять, тут не можна йти. Якщо ви хочете пройти до столової, то вам треба обійти школу і зайти з іншого входу. І ми вже налякані, що сталося, приїхала поліція, нам треба обійти школу, що взагалі коїться. Ми пішли до столової, там дуже великі вікна, але учнів теж було біля цих вікон дуже багато, і ми не могли знову зрозуміти, що взагалі коїться. Але в якийсь момент ми побачили, що всі починають розходитись, всі починають аплодувати, і цього чоловіка його вивели з нашої школи. Я почекала, поки в нас починається португальська для українців, і щоб вчителька а, нам все пояснила, бо я думаю, що вона, звісно, знає, що сталося. Вчителька сказала, що він при собі не мав нічого, окрім е, Австралійського музикального інструменту. Ось так виглядає цей австралійський музикальний інструмент. Тобто охорона пропустила, подумала, що він йде на виступ, бо в нас в школі в той день вчора був виступ. Там щось показували, щось ще робили. І охорона подумала, що цей чоловік, він зійшов з музикальним інструментом, бо він йде на виступ. А охорона одразу подзвонила до дирекції школи. Йому сказали, що ні, ми такого з таким музикальним інструментом не чекаємо. Давайте викликати поліцію. Викликали поліцію, поліція приїхала за три хвилини. Він там, цей чоловік, щось показав в телефоні, як він грає на цьому інструменті. Як виявилось, його арештували, але його не відвели до поліції. Його відвели до вчительської, там з ним ще поговорили. Як виявилося, цей чоловік був божевільний, і за ним приїхала швидка допомога, і його забрали з нашої школи. Що зараз з ним, ніхто нічого не знає. Але в той момент, коли він знаходився в нашій школі, всі були дуже налякані. Але сьогодні вже інший день, сьогодні п'ятниця. У мене сьогодні дуже багато планів на день. Я буду готуватися до тестів в португальській школі. Я буду робити вже контрольні роботи в українській школі. А сьогодні я повинна зробити контрольну по біології, по українській літературі, по географії і підготуватися до тестів з географії та іспанської мови. Ще я дуже хочу поставити сьогодні ялинку. І сьогодні в Лісабоні повинні вимкнути вогники. Тобто сьогодні буде дуже гарно в Лісабоні, все буде таке новорічне, святкове. І я сподіваюся, що ми сьогодні поїдемо до Лісабону, і я вам все покажу.